Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Сервіс Invideo. І з вашого дозволу я почну, тому що, можливо, такий трафік ми не зможемо згенерувати в прямому ефірі запис, тож поговоримо про Invideo. Цей сервіс Invideo, він працює зі стоковими фотографіями і відео, пише сценарій відео до п'яти хвилин і потім робить озвучку. До цього я бачила, що були будь-які мови, але крім української. І українська мова не з'явилася як опція, щоб обрати, але якщо написати промпт українською мовою і надати йому такий, ну, ключове слово, що напиши українською мовою, то він з цим справляється. Ось приклади відео, які було створено Invideo. Декілька відео створено мною, але вони англійською мовою. Посилання на ресурс буде в цій статті і, і додатково під цим відео шукайте в записі. І ми з вами зараз спробуємо зробити на цьому сервісі відео українською мовою. От я підготувала такий промпт, як штучний інтелект змінює науку і освіту. Наведи п'ять конкретних прикладів, не забувай про Нобелівські премії двадцять четвертого року. Мова відео українська. Для цього нам потрібно відкрити. Так, як штучний інтелект змінює науку і освіту. А, так, п'ять конкретних прикладів. Не забувай про Нобелівські премії, мова відео українська. YouTube Explainer. І ось ми тут пропишемо, що ми хочемо десь дві хвилинки. Той же самий промпт ми пропишемо в цьому, бачите, українська мова. І мову я не змінюю. Language, англійську мову я залишаю. Я залишаю англійську мову і потрібно далі е, Генерація відео. Зараз я нічого не можу сказати по часу. Якщо генерувати відео зранку, десь шоста, сьома, восьма, то це буде до десяти хвилин. Він прописує спочатку текст, потім підбирає відео і фото стокові. Якщо безкоштовна версія, то у вас будуть, так, ми, ми беремо студенти, аудиторія, ну і платформа YouTube. Можна вчителі, наприклад. Добре. Він створює сценарій, підбирає потім під цей сценарій стокові відео, але вони будуть з цими логотипами. Тільки в безкоштовній версії залишаються логотипи. Якщо ви переходите на платний тариф, то ви можете повністю прибрати логотип Invideo і прибрати усі логотипи з цих стокових, стокових фотографій та відео. Далі формується цей сценарій і робиться озвучка, буде, я так розумію, чоловіче за замовченням. І наголоси, в принципі, якщо складні слова, то воно не дуже добре. Але можна редагувати потім цей текст, і воно буде переозвучувати. Якщо замінити слова на більш прості, то щось непогане ми можемо почути. Давайте так, поки це все генерується, сьогодні я зробила таке відео на Invideo п'ять винаходів людства, що змінили життя. Так? Давайте, чи бачите ви екранчик мій зараз?
Угу.
Добре?
Немає звуку.
Так, немає. Добре. Зараз все зробимо.
Гей, усім привіт! Ви коли-небудь думали, які геніальні ідеї зробили наше життя таким зручним? Отож, сьогодні я розповім вам про п'ять речей, без яких ми вже й уявити себе не можемо. По-перше, це звичайне колесо. Воно вже тисячі років допомагає рухатись. Без коліс ми б досі ходили пішки, тож величезне дякую тому, хто його вигадав. По-друге, друкарський верстат – справжній герой інформаційної ери. Завдяки Гутенбергу ми насолоджувалися книгами і газетами. По-третє, електрика – це суперсила. Вона освітлює наші домівки, живить наші гаджети і навіть допомагає розігріти піцу в мікрохвильовці.
Алессандро Вольта та Едісон точно нами би пишалися. По-четверте, інтернет – щоденний помічник і невичерпне джерело відео з котиками. Завдяки йому ми спілкуємося з людьми з усього світу, маємо доступ до будь-якої інформації та просто розважаємося. Інтернет зробив наше життя набагато цікавішим. І нарешті, штучний інтелект. Штучний інтелект змінює все довкола. Штучний інтелект обіцяє нам як грандіозні зміни на краще в побуті, медицині та освіті, так і певні складнощі та навіть небезпеки, аж до повстання машин, яке давно пророкують фантасти і бояться передові уми планети. Хто знає, може, саме він зробить наступне величезне відкриття, яке знову переверне наш світ. Ось такі п'ять винаходів, що назавжди змінили наше життя. Тож не бійтеся мріяти і творити щось нове. Можливо, саме ваша ідея стане наступною великою справою.
Ну ось, ось такий, ем, ось таке відео було зроблено invideo самостійно. Зараз, чи бачите ви картинку вже?
Мгм. Мгм.
Угу. Самостійно. Декілька слів я змінила, декілька, ви бачите, що, ну, дуже складно замінити, і були наголоси ну, неправильно поставлені. Але дві, дві хвилини і скрипт було прописано і зроблено озвучка, так? Ну і ось що ми бачимо ось тут. Давайте подивимося, чи буде чутно.
Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про п'ять неймовірних способів, якими штучний інтелект змінює світ науки та освіти. Технології розвиваються шаленими темпами, тож нумо досліджувати разом. По-перше, уявіть собі, дві тисячі двадцять четвертого року Нобелівську премію з медицини присудили за створення нової системи ШІ. Ця система навчилася передбачати хвороби, аналізуючи наші гени. Вона не лише працює швидше за лікарів, а й допомагає виявляти захворювання на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. По-друге, ШІ творить дива в хімії. Завдяки йому вчені створюють абсолютно нові матеріали, які раніше здавалися неможливими. Приміром, суперконденсатори, які можуть зарядити акумулятор за лічені секунди. По-третє, ШІ допомагає зробити навчання цікавішим та ефективнішим. Він створює персоналізовані плани навчання, враховуючи індивідуальні потреби кожного учня. Уявіть, що кожен отримує саме той підхід, який йому найкраще підходить. По-четверте, це майстер аналізу даних. У науці це означ... У науці це означає, що ми можемо швидше й точніше досліджувати величезні обсяги інформації. В астрономії, наприклад, ШІ допомагає знаходити нові планети та зірки, приховані від наших очей. І нарешті, п'яте, ШІ відкриває нові горизонти у викладанні. Завдяки віртуальній реальності та інтерактивним додаткам уроки стають захоплюючими пригодами. Учні можуть віртуально подорожувати від морських глибин до далеких галактик.
Як бачите, штучний інтелект вже змінює науку та освіту, роблячи їх більш ефективними, інноваційними та доступними для всіх. Не забудьте підписатися на наш канал.
Так, ну і навіть підписатися на наш канал. В принципі, не забудьте, <laughs> будемо дуже вдячні.